Зброя працює тільки коли ви носите її з собою. Зброя – це той інструмент, за допомогою якого заподіяти комусь шкоду достатньо не надмірну простіше, ніж голіруч. Дивитесь на зброю і розумієте, що вона не для вас, то вона не для вас. Не можна носити з собою зброю як амулет. Взагалі, запам'ятайте найважливіше. Питання використовувати чи не використовувати зброю при самозахисті дуже просте. Ви можете вирішити проблему без зброї? Тоді вирішуйте. Чи вирішення проблеми без зброї буде занадто важким або небезпечним для вас? Тоді використовуємо зброю. Юридично використання що вогнепальної, що імпровізованої зброї ніяк не регламентовано. Про спецзасоби там є окремі інструкції, але вони не мають вагомої юридичної сили. Але про правові наслідки ми вже розповідали. Зброя – це інструмент. Уявіть собі гаєчний ключ. Якщо ви здатні відкрутити гайку без нього, відкручуйте. Якщо гайка затягнута дуже туго, то ви її не відкрутите. Тобто, якщо загроза реальна і ви не здатні впоратися без зброї, вас вб'ють або скалічать. Інший випадок, коли гайка затягнута не туго, але вона брудна, і ви не хочете бруднити руки. Ви не хочете бити якогось наркомана або алкаша, бо він може бути чимось заразний. Тоді ми дістаємо нелетальну зброю і використовуємо газовий балончик. Для того, щоб носити зброю ефективно, запам'ятайте 7 простих правил носіння зброї. Правило перше. Носіть зброю. Я не розумію людей, які не носять з собою того, чим можна себе захистити. Хто це буде робити за вас? Якщо на вас нападуть, крім вас і нападника, там нікого не буде. А якщо хтось і буде, він не прийде на допомогу. Ваша безпека в ваших руках. Навіщо робити руками те, що можна зробити більш ефективно інструментами? Тому перше правило – носіть зброю, яку ви будете носити з собою і яку ви можете використати. Правило друге. Носіть з собою зброю не летальну та летальну. Бо загрози бувають різними, рівень насильства для їх вирішення може варіюватися. Тобто, якщо ви конфліктуєте з п'яним дебілом, який на вас вирішив напасти, цього буде забагато. А якщо до вас біжить троє хлопаків з кийками, які хочуть вас забити насмерть, цього буде замало. Коли у вас є опції нелетальної та летальної зброї, ви можете обирати ступінь впливу для заподіяння шкоди достатньої, але не надмірної.
Правило третє. Носіть зброю легально. Наприклад, газовий балончик у вас можуть відібрати. Тому що під час охорони громадського правопорядку, під час будь-якої масової події, концерту, футбольного матчу, копи мають право доглядати ваші кишені та заберуть у вас навіть спецзасіб. Колючий, ріжучий предмет теж можуть забрати, наприклад, в аеропорту. Навіть якщо він не є холодною зброєю, просто тому що він колючий або ріжучий. Тому не треба порушувати закони, закони треба обходити. Ось це не заберуть ніколи. Тому що це взагалі не зброя, це карабін. На рюкзак, на ремінь, корисна річ і може бути засобом самозахисту. Легально, завжди та всюди. Наступне правило. Правило четверте. Використовуйте зброю легально. Якщо ви носите з собою те, чим можна вбити людину, ви маєте бути дорослою людиною, яка здатна відповідати за свої вчинки. Тобто ви можете аргументовано пояснити, чого ви використали зброю. Усі ці інтернет-мудрощі про те, що револьвер не викидає гільзи, про те, що треба стирати відбитки пальців, про те, що краще, ніж 12 судять, ніж шестеро несуть, що можна втекти, що вас знайдуть. Тому зброя – це відповідальність. Ви маєте бути готовим аргументувати, навіщо ви її носили і чому ви її скористалися. А ми пам'ятаємо, що ми користуємося зброєю тоді, коли не здатні вирішити проблему без зброї. Правило п'яте. Тренуйтесь зі зброєю. Неможливо просто купити, покласти до кишені і сподіватися, що воно спрацює. Будь-яка зброя потребує регулярних тренувань. З якою зброєю треба тренуватися більше, з якою зброєю менше, але тренуватися потрібно. І тренуватися потрібно так, як ви будете її використовувати. Тобто на короткій дистанції, в обмеженому просторі, проти групи нападників. Наприклад, тренуйтесь захищати себе без зброї. Яка б вона не була ефективна та класна, якщо уся ваша концепція особистої безпеки зводиться до одного девайсу, ви будете беззахисні, коли цей девайс перестане працювати. Можливо, там закінчились патрони, можливо, його заклинуло, можливо, ви його вронили, його забрали, він залишився, якщо ми кажемо про ніж, у тілі нападника. Ваша здатність захищати себе без зброї – це те, що робить ваш самозахист зі зброєю більш ефективним, бо у вас є план Б. Правило шосте. Тренуйтеся діставати зброю.
Бо вона не з'явиться у вас в руках магічним шляхом. Ви, якщо носите з собою зброю, маєте бути здатним дістати її та привести до бойового положення, тобто готовності до використання, протягом 2 секунд. Якщо ви починаєте хлопати себе по кишеням, не пам'ятаєте, куди ви їх засунули чи взяли з собою, вона вам не допоможе. Тому треба тренувати 3 способи діставання зброї. Перший – швидкісний, другий – прихований і третій – стресовий. Стресовий – це коли ви лежите на землі і вас б'ють ногами, а вам потрібно достати зброю. Прихований – це найкращий спосіб діставати зброю. Бо найкращий, найшвидший спосіб дістати зброю – це достати її заздалегідь. Коли? Коли вам захотілося. Якщо ви носите з собою будь-яку зброю і розумієте, що ситуація складається таким чином, що вона вам може знадобитися, ви можете дістати її і тримати в руках, і це буде завжди швидше, ніж чекати, коли напад вже почнеться. Якщо вам зброя не знадобилася, ви її берете в карман. А якщо ситуація пішла не так, як би вам хотілося, вона вже у вас в руках. І правило сьоме, правило останнє. Носіть з собою зброю завжди. ABC. Always be carrying. І справа не в тому, що якщо меч знадобиться один раз в житті, треба носити його з собою все життя, і як там ще Джейсон Стетхем про це казав в своїх цитатах. Усі ці пафосні фрази – це не про те. Кожного дня, коли я виходжу з дому, я кладу в карман ніж. А в голову я кладу собі думку, що сьогодні, можливо, він мені знадобиться для самозахисту. Що сьогодні, можливо, мені доведеться захищати себе. І ось ця думка – це те, що мене захищає краще, ніж ніж. Це ваша готовність до того, що щось може трапитися. Носіння зброї – це внутрішня готовність. Врешті-решт, будь-яка зброя – це лише інструмент. Ви можете підібрати її з землі імпровізовано, або ви можете носити її з собою заздалегідь, але це лише інструмент. Справжньою зброєю маєте стати ви. Життя бентежне. Тренуйтеся.